Мої вітання! Сьогодні приготуємо класне печиво, а особливо для тих, хто не вживає борошно. Це супер перекус, готується надзвичайно швидко, все як завжди. Готуємо в перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. І основа цього печива – це горіхи. Вони в мене підсмажені, їх треба просто подрібнити. Я буду це робити за допомогою ножа, а ви як вам зручно. Я не стала робити це в блендері, бо хочу, щоб різні були шматочки, і дрібні, і більш такі крупні. Ось що має вийти, плюс-мінус, бачите, різного розміру шматочки. Мені так більш за все подобається. Готово. До одного яйця я додаю цукор. Взбити його бажано. Ось так. Тепер додаю какао та сухе молоко. По двадцять грам як какао, так і сухого молока. Сухе молоко продається в магазинах на тих же поличках, де і ванілін, крохмаль, <laughs> той же какао. Все в одному місці. Має вийти ось така маса. Спочатку включаєте духовку, потім починаєте робити печиво, бо робиться дуже швидко. Духовка на сто шістдесят градусів. Додаю горіхи, але не всі. Яйця у всіх різні і трошки за бажанням або родзинки, або журавлина, плюс-мінус п'ятдесят грамів. Так як яйця різні, бувають і по сорок грамів, і по шістдесят грамів, то ви, будь ласка, контролюйте кількість горіхів, не додавайте відразу всі, зробіть так, як я, а потім вже будете або додавати, або ні. І також залежить від того, чи будете ви ще щось додавати, наприклад, ем, якісь родзинки або журавлину, якісь домішки. Трошки олії. В мене пішли всі двісті грамів горіхів, яйце в мене п'ятдесят п'ять грамів. Все трошки олії, щоб тісто не прилипало до рук. Капелька. Формуєте печиво розміром таким, як вам більш зручно. Але, звичайно, робіть його однаковим розміром, щоб воно і пропікалось одночасно. Якщо маленьке, то маленьке, середнє, то середнє, <laughs> велике, то велике. Щоб вони одночасно всі випіклись. Випікати буду двадцять п'ять хвилин при ста шістдесяти градусів. Все вони зараз ще гарячі і доволі таки вони м'якенькі. Тож залишаю їх повністю охолонути і буду вам показувати, які вони гарні. А ще це просто знахідка для людей, які справді не вживають борошно. Будь ласка, користуйтесь рецептом, випікайте, випікаються вони швидко, зручно, впоруються, ну кожен впорається з цим печивом. Немає його там що робити. І, як завжди, смачного!